Вітаю, шановні! Сьогодні я в рукавицях вже, а то значить, що друга серія про акумулятор. Відновлення на той раз автомобільного. Він лежить там роки 3-4, а то й 5, якщо не помиляюся. Тому якщо ми зможемо його відновити, то після сьогоднішнього дня я акумулятора більше не купляю. Так що, якщо вам цікаво, що буде, то підписуйтеся на той канал. Ну і погнали!
Що ви, пацики на моциках, з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках, з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Так, що, ліземо в печеру. Йо, я вже старий для того гамна, але що зробиш? Так, Дімасік, ти молодий, а ти взявся за камеру. Так. От наш акум. От такий він гарний, блядь, тяжкий і старий, блядь. О. О. Так.
Не палим наш новий скутер. <laughs> Чуть-чуть ручку прикрили.
<laughs> Так. Ось такий акумулятор у нас. То є 12 вольт, 74 ампера з пусковим 680. Перше, що нам треба знати від нього, то чи він не має короткого замикання. Погнали. О. Ну що, момент X. Ага! Так. Нема. Перевіряємо, що в нас є по вольтажу. Так, де у нас плюс, де мінус. Так, то у нас плюс, то мінус. Так. Так, у нас є. Так, чекайте, бо тут вже клеми всі за... Треба до них достукатися. І того. От, а у нас тут цілих 4 вольта. У нас є всі шанси на перемогу.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Ми нагріли трошки водички. Наливаємо то все діло сюди в тазик. Так, ну, нам знадобиться щітка отака. Сода харчова. Така щітка, щоб трохи десь там залізти поглибше. Ну і ганчірки кусок. Так що приступаємо до мийки. Ти файно зняв?
Давай ще раз.
Блядь, ну я вже воду налив. Дивись, яка красота.
Наш акумчик ми відмили, як змогли. Я не знаю не до кінця, я, звісно, поняв. Але судя по його надписі, Діма, покажи, що там видно. 15-го року він у нас є. Тобто 8 років йому. А то для акума, ну, достатньо такий серйозний вже вік. Тому зараз, так як він був у нас в холоді, довкола ще сніг лежить, ми закидаємо його до хати на сутку. Він там відходить, потім поміряємо, чи змінилася наша напруга. Ну і будемо думати, що з ним далі робити, так що не переключайтеся.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Ми залишили наш акумулятор в хаті, він трохи пригрівся, значить, техніку безпеки ми не полишаємо. Вдіваємо рукавички і подивимося, що в нас змінилось щось чи не змінилось. Ставимо на 12 вольт і перевіряємо. Ну, нічого не змінилося, в принципі, як і було 4 вольта, так і залишилось. А то означає, що ми в правильному напрямку. Так, зараз будемо дивитися на стан банок і що у нас там залишилось всередині, в якому стані електроліт і що у нас з сульфатацією. То, що вона там є, в тому сумнівів нема. Так, зараз відкручуємо і будемо заглядувати всередину. У нас все просто. Виміряти щільність електроліту у нас прибору нема, бо ми робимо все в домашніх умовах і на хлопський розум, як то кажуть. Так, ну, якщо подивитися по рівню, зараз свічу по рівню.
А ти який зараз я зрізаю в перший або в другий?
Так.
Чуть-чуть.
От, рівень у нас показується тут. Мінімальний, максимальний. Якщо подивитися, то він ближчий до мінімального точно. Але це нам ні про що не говорить, тому нам знадобиться отака штука і наш шприц. І дивимося на стан електроліта. Так. Значить, що ми маємо? Електроліт наш, в принципі, чистий, але значить він втратив щільність. І тому ми в будь-якому випадку будемо то все діло зливати. Так, то вертаємо поки що назад, бо то кислота. І з тим треба бути обережним.
Значить так, що? Вдіваємо наші окуляри і йдемо зливати наш електроліт. Для того, щоб злити, нам знадобиться отаке відро. Ручечки опускаємо обережно і отак перевертаємо. Перевертаємо, залишаємо на 5 хвилиночок і дивимося, що там злилося і що ми будемо з тим робити далі. Так що поки лайкосик і погнали. Наш електролітик злився. Поки він ще там дозливається, ми беремо нашу соду і дистильовану воду. Є хоробрі люди, які наливають звичайну воду, але то, ну, такий собі варіант, якщо чесно. Так що будемо хоч десь, хоч трохи робити все по правилам і використовувати дистильовану воду. Тим більше 15 гривень за літр, то не так багато. І нас ми докупили ще дві, і то одна лишилась з попереднього акумчика. Так, по цьому йде десь 100 грам соди на літр води. Зі вчорашнього у нас тут лишилося, ну, десь плюс-мінус 100 грам, так що я думаю, ми все насипаємо і зараз то все будемо розливати в наш акум. Шейкер, шейкер, патімейкер. Йдемо до нашого акумчика. Ага, тут ще бачите, тако треба трохи, щоб він потанцював. Так, то все, процедури бажано робити на вулиці, бо то кислота, і в хаті нічого гарного у вас не може не вийти. Так що виходимо на двір і робимо то все на дворі. Так, не дивлячись на те, що коли ми набирали шприц, водичка нам здалася чистою, то якщо ми подивимося в відро, то все далеко не так. От ми бачимо сліди сульфатації, які вийшли з електролітом. А щоб тому процесу допомогти, ми зараз долиємо нашої водички з содою. Так, беремо обережненько, відкриваємо і наливаємо в наші баночки. Так, що нашу водичку ми долили, там все кипить, шипить, працює. Лишаємо то все діло хвилин на 20, потім зливаємо. Водички в нас було майже 3 літра, але напевно бажано все ж таки 4. Ну і будемо дивитися, що в нас з того вийшло. Не переключайтесь і не забудьте підписатися на той канал.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Отакий у нас вийшов результат. Зараз промиваємо ще разочок дистильованою водичкою і будемо доливати туди наш електроліт. Електроліт у нас отакий для акумуляторів щільністю 1,27, та як перевірити у нас її нема чим, то повіримо на слово виробнику Океан Одеського заводу, якщо що. Підтримуємо судного виробника. Так. І тепер через лічку обережно наливаємо по чуть-чуть, а потім будемо доливати до рівня. Пішла реакція. Шкода, що не передає камера запах, він теж пішов.
Угу.
І дихати тим не бажано, тому ми зараз швиденько ще доливаємо і залишаємо то все на 5 минут постояти. І того в нас пішло. Так, тут 1,2 кг десь. Ну, 1-2 кг у нас і пішло. Так, ну і саме головне питання на сьогоднішній день. Ми замінили наш електроліт, промили наш акумулятор. Чи піднялася в нас напруга? Так. Плюсик до плюсика. Юху-ху! Так, ну ми все ближче і ближче до успіху. У нас було 4, а стало 8. Значить, наша махінація проходить не дарма. Лишилося знати хіба скільки буде приймати на себе заряд і як буде тримати ємність. У нас отакий зарядний пристрій, самопальний, трансформаторний. Так. Все, залишаємо. І скоро буде відомо, вийшло в нас щось з того чи ні.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Ну і тепер саме головне питання, чи зможе той акумчик завести нашу машину. Так що йдемо і будемо ставити її на нашого Таноса і подивимося, що в нас з того всього вийшло. Погнали!
Оба!
Так. Весло. Ставимо наше весло. Ключик.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Ключик на 10. Так, на рахунок знімання акумулятора з цього. Знімайте спочатку мінус, шановні. Бо то є маса, і якщо ви, не дай Бог, десь там плюс, коли будете знімати, десь зачепите ключом, вас так шандарахне, що ви забудете, як маму рідну звати. Так що спочатку знімаємо масу, а потім плюс. Запам'ятали? Погнали. Так, ну ми маємо тут трохи
Біду.
у нас полярності різні, але я знаю вихід. Так, ну що, ми поставили його на рідне місце, бо він був звідси дістатий. То є Renault Fluence. І зараз будемо пробувати. Ну, Володя, давай, зажигай. Що, борода? Борода. І далі як в казці. 3 дня я його заряджав. Електроліт йому доливав, 14 вольт йому давав, 16 вольт йому давав. Кипів він в мене, під навантаженням я його давав, 5 амперним, 10 амперним. Що я, коротше, з ним не робив, але машину він, на жаль, так і не запустив.
Тун, тун, тун.
Так що, якщо маєте якісь свої думки на той рахунок, то можете писати в коментарях, бо на даний момент єдина відповідь, яку я для вас маю на рахунок, як відновити акумулятор, який 5 років пролежав в підвалі, то ніяк. Хіба що перейти за посиланням в описі до того відео і замовити собі новий. Ну, а на тій гіркій, напевно, ноті я буду з вами прощатись, так що не забудьте підписатися на той канал, поставити лайкосик, якщо та інформація була вам потрібна. І до зустрічі в нових відео.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.